Я не розумію вообще. Ну як такі речі можна зі сцени казати? А?
А мені понравилось, дуже смішно.
Конечно. Тобі понравилось. Я чув, що тобі понравилося. Конечно, мало весь зал чув, як тобі нравилося. Як це можна казати, що в неї у бившого маленький пісюнчик, а?
Це смішно.
Що це за інформація, а? Що тут смішно? Я бачив, як ти. Га-га-га-га-га-га-га. Смішно їй, звісно. Он зал замовчав, як ти аплодірувала, ти кайфувала. Що це взагалі? Як це можна оце казати? Коли ваші чоловіки робили вам приємне, а? Це риторичне питання, не треба на нього відповідати конкретною датою, розумієте?
Вспомнила просто.
Вспомнила, що тут смішно?
Мені смішно.
Це понятно, коли вона сказала, що деякі жінки товстішають після пологів. Чого ти не сказала, що і до пологів теж? А? Держіть он фотографії, подивіться, будь ласочка. Га-га-га. Давайте всі поржом.
Це не смішно.
Якийсь в тебе вибірковий гумор, я дивлюся. А що це значить, ми, жінки, типа своїм чоловікам кажемо, що в нас до них було всього двоє. Що ти сказала, що в тебе було 25, а? Нащо ти ще й по іменам почала перечисляти, ти?
Пам'ять хороша.
Пам'ять хороша. А коли вона сказала, підніміть руку ті жінки, у кого інтимні іграшки. Нащо ти підняла інтимну іграшку?
Бо вона в мене завжди під рукою.
Це теж намек на маленький пісюнчик?
Господи, да чого ти до нього причепився? Чи він до тебе?
Що тут смішно? Я не розумію, що, ну, що, на людині хрест ставити, да? Чи що?
Ні.
Ну, а маленький пісюнчик, ну у нього велике серце, а? Може ходити по пляжу без трусика. Що це за інформація?
Ну, бо смішно, маленький пісюнчик.
Це не смішно, це удобно. Це комфортненько, це компактненько, це уютненько, це мило, це як угодно, але це не смішно, понімаєш?
Все, я почула тебе, все, це не смішно.
Та ні, давай розберемося. Давай розберемося. От коли в тебе до операції на лівій нозі було 6 пальців. Оце смішно, я понімаю.
Це не смішно.
А це смішно, звісно.
Це не смішно.
<laughs> Я он на пляжі по слідам завжди міг оприділити, куди ти пішла.
Це смішно. А як ми спори з тобою вигравали, пам'ятаєш оце? А давайте поспоримо, що в нас з дружиною 41 палець на двох.
Це не смішно.
Оце це смішно. Це ще підміна поняття. Значить, маленький пальчик – це не смішно. А маленький пісунчик такий же, це прям розрив. Прям. Ага, прям ти подиви на неї. Значить, ти знаєш, скільки ця стендаперша обідала мужчин? Да нас же ж багато. Да нас мільйони. Не віриш?
Вірю.
Щас я докажу.
Так сядь, не позорь мене!
Так, все, руки обрала.
Не позорь!
Так! Шановні чоловіки з маленькими пісюнчиками. Значить так. Кого маленький пісюнчик, зараз всі встаємо і виходимо з залу в знак протеста. Задовбали прям. Всі за мною! Що таке гіганти? Я не поняв. А скільки у вас розмір який? Ого. А у вас скільки? Ого. Ні, ну в нього більший. Так, а що це? В мене нормальний. Все познається в зрівнянні. Надо буде в другому місці поспрашувати.
Сядь, я сказала, то щас на ответочку напросишся.
Конечно, сядь. На яку ответочку?
Позорище таке сидить.
А що це таке, що ми, мужики, не можемо знайти постійну точку G? Так покажи. Давайте всі разом, поїхали. Покажи! Покажи! Ха-ха-ха! Покажи!
Ти хотів ответочку? Я тобі щас дам ответочку. Добрий вечір!
Тихо, Іра, сядь.
Стендапчик ти хотів, да? І так, дівчата, а поаплодуйте, будь ласка, ті, в кого чоловіки після того, як пообідали, отако ходять по хаті, наче воно на шостому місяці вагітне. А ну, в кого чоловіки дуже довго сидять в туалетіки, а?
Слушай, Іра.
З телефоном. А в кого було таке, що після приїзду швидкої кажуть, іще 5 хвилин і ноги було б не врятувати, а? Було? Нравиться стендап? А ну, щас фарсану. Когось із вас запрошували на побачування? В сільпо.
Ха! Секунда. Ле сільпо. У нас була річниця.
Заткнись, жлобяра.
А, конечно.
Дівчат, а поаплодуйте в кого? Чоловік вранці встає і йде в ванну, а звідти звуки такі, наче там відбувається чемпіонат по відхаркиванню серед дідів.
О, дівчат, дівчат. А ну, от поаплодуйте ті, в кого чоловік відрижкою може сказати: я тебе кохаю. В РАЦСі. М? Романтик. Ні, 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 подожди, це ще не кінець, це ж це стендап іде. Стендап іде!
Іра, заспокойся, будь ласка, я тебе дуже прошу.
Заспокойся, я тебе ще заспокою, тебе отут уже позорище таке. Дівчат, а в кого чоловік з одинаковим виразом обличчя і кавун в магазині вибирає, і в сексі закінчує. А? Ага, смішно тобі?
Свидання.
А в кого чоловік свій орган називає дружок?
До свидання.
Є такі? Поаплодуйте, а? Поаплодуйте. А чого не хлопаєте? За дружка держите, іди сюди, такий тобі стендап нравиться, падло тобі таке.
Та харе орать, ти подиви на неї.
Нельзя на концерт сходить, вона мені падло устраює постійно ці скандалі.
Та до свидання, все. Давай, Кошевой, продолжай концерт.
Давай, кажи.
Да, давай.
Білети кому це треба було купляти, гадіна ти така.